Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годині нагоди. Любіть Україну, у сні на вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мовою її солов'їн, Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серці ударі, у квітці, пташині, в, в електровогнях, у кожній пісні і дунні, в посмішці дитячій і в дівочих очах, і в і жовто блакитних шумі. Що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пунк. Грому канонат, що розвіяли прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину, не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Чіно, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісні що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.